Жінки і бізнес. В Івано-Франківську триває третій потік програми підтримки для підприємець від UWE Hub, яка саме допомагає розвивати власну справу. Продовжить тему Тетяна Дадак.
Для виготовлення вощанки так само потрібен бджолиний віск, соснова смола і олія жожоба. Ну і тканина. Тканина натуральна, 100% бавовна. В цій серветці вощеній продукти зберігаються набагато довше, ніж в пакетах. Це по-перше, вони дихають, не завітрюються, не пліснявіють.
Родина Юлії має власну пасіку на Запоріжжі. Саме з бджолиного воску жінка і виготовляє вощанки та свічки.
Мені батько присилає вощину, ну віск соєвий, то я замовляю, у нас його немає в Україні, а бджолиний віск то свій. Я третій місяць роблю свічки і більше трошки місяця роблю вощанки. Захотіла розширятися і масштабуватися, не просто займатися хендмейдом вдома, мені захотілося виходити на ринки, можливо, в мене в планах є виходити на міжнародні ринки, продавати наші українські продукти.
Аліна раніше працювала стилістом, а тепер створила крамницю у соцмережі.
Цінністю мого магазину є свідоме споживання, свідомий шопінг. Бо всі знають проблему жінок. Купа речей, а одягти нічого. Є шикарна річ, а ти її не можеш з чим скомбінувати і зайняти в гардеробі місце, а у тебе немає нормального, гарного стильного луку. Я буду вирішувати цю проблему своєї крамнички, тому що асортимент вже буде підбиратися на основі капсули. Є такий стильовий прийом, де кожна річ підходить одна до іншої.
Аліна – переселенка із Дніпра. Саме переїзд і спонукав жінку відкрити власний бізнес.
Дуже страшно самі це все стартувати, ти не знаєш взагалі без досвіду ніяких цих підводних каменей, але навчання мені додало впевненості, показало, куди крокувати, які кроки треба зробити до своєї мети. В асортименті заколочка, це все тримається, і є шпилька, котра як китайськими паличками, просто робимо гульку або кіски, або дреди, запихаємо, і вона тримається.
Безкоштовно допомагають відкрити бізнес під час навчання від UWE Hub.
Вони навчаються підприємництву, розвивають свої скіли маркетингу, юридичний, фінансові аспекти, валідація бізнес-ідей, і в них все закінчується пітчингом. Власне, сьогодні буде півфінал пітчингу. Біля 40% значно підвищили в рази кількість своїх клієнтів, 60% там 2, 3, 5 клієнтів розвинули. Ми дуже тішимося з того, що навчальна програма допомагає офіційно юридично відкривати жінкам. Понад 5 учасниць відкрили юридично свої бізнеси після закінчення навчання.
Завдання, яке ставлять перед собою, навчити не тільки технічних навичок, як от складати бізнес-план чи знайти кошти на власну справу. Велике значення надають створенню спільноти жінок-підприємець.
В одному приміщенні 55 учасниць, 55 жінок, ми їх відбираємо попередньо, тобто вони з дуже крутим досвідом. Хтось із них відкриває вже другий, третій бізнес, хтось відкриває новий продукт свого бізнесу, хтось лише, звичайно, починає, але, значить, має дуже-дуже сильну для цього мотивацію. І от якраз ця магія спільноти, одна одній учасниці допомагають, вони партнеряться, відкривають нові продукти, допомагають одна одному, хтось там комусь, не знаю, SMM послуги, хтось ще юридичні послуги надає. І от якраз ця магія, вона найбільш цінна.
За 7 місяців існування хабу навчальну програму пройшли понад 150 жінок.